У Лубнах пройшов благодійний концерт на підтримку чотирирічного Владика, життя якого змінилося торік після того, як лікарі діагностували в нього рак крові. Організатор благодійного проекту, музикант Володимир Дорош, каже, кинув усі зусилля на допомогу мешканцю свого міста, якому терміново необхідна була трансплантація кісткового мозку. Однією з ініціатив музиканта став концерт «Допоможемо Владу разом».
Головне, щоб я не залишився не один, а щоб до мене долучали всі, в кого є можливості і кошти. Зараз якраз, зараз якраз, коли ми знаходимося, розумієте, на грані, залишимо цю державу нашим дітям, чи вона знову попаде в руки якійсь сусідньому агресору, не буду називати там, кому, ви самі розумієте, про кого я говорю, як ми прожили з ними все життя. От зараз якраз ми повинні проявити себе.
До допомоги Владику долучилися відомі зірки українського шоу-бізнесу.
Нормальна людина завжди знаходить час на добру справу. Треба допомогти дитинці, по мірі можливості не одній. Дай Боже, щоб ви всі виздоровіли.
Я дуже радий, що хоч якусь маленьку частинку себе передати і допомогти цьому маленькому хлопчику.
Між тим, музикант Володимир Дорош закликає усіх об'єднуватися у бажанні робити добрі справи та не зволікати і допомагати одне одному у тяжкі хвилини.